Я пастор-капелан з Бучі, і коли російська навала захопила моє місто, люди ховалися в підвалах від обстрілів. Тоді через декілька днів не стало ні світла, ні води, не стало зв'язку, і в багатьох навіть закінчувалася їжа. І все, що в нас залишалося, це молитва до Бога. Я скажу вам більше, молилися навіть ті, хто ніколи не молився. І Бог відповів на молитву. Я бачив, як Бог врятував надзвичайно чудовим чином. І люди були врятовані, і їх діти були врятовані. Часто в нашому житті буває буча, коли нема до кого звернутися, коли зв'язку немає, коли від тебе всі відвернулися. І залишається тільки молитва і віра в Бога. Я є власний приклад того, як Бог рятує з Бучі. У нас таких міст в Україні дуже багато. І зараз з них лунають самі чесні і відкриті молитви до Бога. І я вірю, що Бог врятує, звільнить їх від поневолення російського, і ми ще разом всі будемо святкувати велику перемогу. Велика перемога починається з маленької молитви і віри в Бога. Щиро вам цього бажаю.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.